Ну, я вирішив ще з шкільних часів е, присвятити себе армії. Уже після вторгнення Росії в Крим, після вторгнення на Донецьку, Луганську область, е, поступив в академію. І вже з академії мій шлях перетнувся з сорок другим батальйоном. По випуску з академії всі хотіли ж попасти до себе, ну, як то кажуть, до себе додому, ближче додому. <laughs> Я, я ж не, я теж не виняток. Ну і після цього бригада — це бригада з Херсонщини, з Нової Каховки. А місць вже в сімнадцятому батальйоні, там тридцять четвертому не було, ну, сорок другий батальйон був. Так вийшло, що він е, дислокувався в Кропивницькому. Ну, ну, бригада ж то все-таки Херсонська. Командиром взводу почав. Ну і до, по цей час я е, працюю, служу е, в сорок другому батальйоні. Всі е, мої посади, вони важливі. Це від командира взводу е, до командира батальйону. Кожен етап, він тебе гуртує, він тебе навчає. Командиром взводу ти вивчаєш свій взвод, ти з ним працюєш, ти з ним виконуєш завдання. Командир роти, тебе вже більше людей, тебе вже три взводи, ти з ними теж знайомишся з новими людьми. Заступник, ти вже організатор, ти вже більше організовуєш, ти більш даєш свої знання вже командирам підрозділів. Командир батальйону, ти вже як батько, як то кажуть, як командир, ти вже навчаєш, допомагаєш. Саме головне – це люди. Саме головне – це їхнє життя, мінімум втрат. Якщо є змога виконати задачу, не втрат, не втратити людей, то це найкраще, що ми можемо зробити. Це люди, це особовий склад, це твій, твої підлеглі. Це найважче. Ми втрачаємо людей, це війна, війна без втрат не буває. Ну, і ми це розуміємо, але до цього не привикаєш. Кожна втрата – це удар по серцю. <clears throat> Їх подарувати, я думаю, що неможливо, вони завжди залишаються. Просто е, у нас така робота, що не дає сумувати. Всегда є щось треба виконувати, є рух, треба щось нове придумувати, треба якісь задачі виконувати, тому воно навіть день-два нема, щоб тебе посумувати. Так, ну, втрата – це дуже тяжко, але ми не маємо права на цьому зациклюватись. В нас ще є дуже багато роботи, тому, на мою думку, неможливо від, ну, це якось скрити.
Скажіть, будь ласка, яким є ваш звичайний робочий день, день на службі?
Все, все починається з доповідей. Командир підрозділів доповідають за обстановку, доповідають за дії, які сталися за ніч, за день.
Потім організація роботи, якісь нові задачі, щось ми нове придумуємо з нашими заступниками, з командиром рот. Вислуховую їхні питання, те, що вони придумають, вислуховуємо, з заступниками радимось, щось ми робимо, щось ми відкладаємо на потім. І так майже кожен день. Навантаження, вони є завжди, втома є завжди. Ну, я вже в війську з п'ятнадцятого року. Дай там, там п'ять років, чотири роки академії, тут е, я вже до цього звик. Втоми такої немає, щоб прямо аж втомлюватись. То для мене це як буденне заняття. Прокинувся, попрацював, ліг відпочивати і так кожен день.
Скажіть, як батальйон змінювався за період з моменту початку повномасштабного вторгнення?
Е, дуже змінився. Насамперед став більш автономним, більш ефективним, більш боєздатним. Прийшло багато людей, вивчилось багато людей. Командири, яких знаю, із солдатів стали командирами рот, стали офіцерами. Багато хто із солдатів хоче бути офіцерами, багато хто вивчається. У нас є костяк батальйону, ті, на кому держиться батальйон, ті, на, ко, на, які, на яких рівняються солдати. Багато хто з, з підрозділів пішов на вищі посади. Багато хто вже став теж командиром батальйонів в інших бригадах. Тому для мене це колосальна робота. Те, те, що батальйон зробив за всі, за всі ці роки, це дуже багато.
Як ви ставитеся до плинності кадрів у батальйоні? Це швидше мінус чи плюс?
Знаєте, не дуже хочеться прощатись з людьми, які уходять. Ну, ми теж повинні розуміти, що це нам потрібно. Ми ж не, ми ж не просто віддаємо, ми віддаємо вже або, ну, людей, військовослужбовців, офіцерів, які мотивовані, які пройшли бойовий шлях, які зможуть принести користь не тільки нашому батальйоні, а й в інших підрозділах. І я думаю, що цим ви, ну, ми не тільки ми виіграємо, і ми не проіграємо. Ми вивчаємо нових і будемо вивчати. Зато ці військо-, військовослужбовці, які уходять від нас, приходять від нас, вони теж піднімають рівень інших підрозділів.
Скажіть, як змінилися ваші підлеглі з професійної та людської точки зору?
Стали на, на голову вище, вони стали більш досвідченими. Багато хто з моїх підлеглих став моїми заступниками, багато хто з моїх підлеглих став, так скажемо, комбатами, з якими я навіть можу порадитись, спитати, як що зробити. Для мене це дуже приємно, що є такі люди, що вони е, стали вище з-під мене, ну, з-під мого е, батальйону.
Ви демократичний керівник?
Ну, і я, <laughs> я думаю, що так. А теж, теж скажуть
Який момент за час служби вам найбільше запам'ятався?
Я думаю, це звільнення Херсонщини. Там емоції людей. Я, я приймав участь в наступах, то я бачу, як люди нас вітають, як вони нас зустрічають. Це, напевно, один із найприємніших моментів, коли ти їдеш і бачиш сльози на очах людей, які чекають Україну на, на повернення. Так, це дуже сильна мотивація. Для, я думаю, що для кожного військовослужбовця е, є мотивація – це люди, це сім'я. Я знаю, що багато в кого люди, сім'ї в окупаціях, для них це, напевно, ще більша мотивація, щоб звільняти, щоб витиснити ворога.
Чи існують психологічні рецепти, що здатні вам допомогти?
Так, я, я спілкуюсь, я, ми можемо з заступником поспілкуватися, друг другу розказати наші проблеми, наші питання, висказатися. Я дружині можу позвонити теж, вона мене трошки підбадьорить. Ну, це, це спілкування, в мене нема таких, що там до психологів їздити, з ними спілкуватись. Це близькі люди, з якими ти можеш поспілкуватися, які тебе підтримують. Два рази в день я телефоную дружині. Для мене дім – це, в мене, як сказати, два доми, дві домівки. Це батальйон, це робота. Я тут майже весь час знаходжусь. І це там, де сім'я. Також кажу, я більше часу проводжу з своїми людьми. То для мене це як, ну, це, це домівка. Вони для мене чесно, більш, вони, як вам сказати, я їм, я їм вдячний, вони завжди поруч. Тому я можу сказати, що це моя, ну, друга сім'я.
Яким ви бачите майбутнє батальйону після війни?
Бойовий, ефективний батальйон. Я думаю, що якщо, ну, не якщо ми, ми переможемо, то ми здатні навчати, ми здатні далі працювати, бути ефективним батальйоном в змозі, якщо в один момент по команді виїхати знову, стати в оборону чи десь там. Ну, ми готові, ми будемо готові до цього завжди. Після війни е, люди захочуть йти в військо, бо це все, на чому ми тримаємось. В одній мірі послабить, тому що це кадри, це люди, які йдуть, нам треба буде поновлюватись. Треба час, ми їх навчимо. І я не думаю, що ми з цього щось втратимо. Прийдуть більше людей, ми більше навчимо, ми, буж, ми будемо ще більш ефективними.
Про що ви мрієте не як командир, а як людина?
Е, бути з сім'єю. Більше, що хочу, це щоб бути поруч з жінкою та сином.
Ну, це, це всі хочуть. Це я, я, я не тільки за себе можу сказати, я думаю, що кожен військовослужбовець це про це мріє, бути бі- біля сім'ї, бути поруч.
Що б ви хотіли передати особовому складу підрозділу та людям, які допомагають З С У?
Підлеглим військовослужбовцям, своїм солдатам, я вдячний за їхню роботу. Я вдячний за те, що вони роблять. Вони роблять колосальну роботу. Вони виконують майже неможливе, що можливо. Ну, вони, вони, ну, як то кажуть, кіборги, да? Це, це мої, мої люди. Я, я, я можу їм тільки вклонитись, подякувати. Подякувати тим, хто підтримує нас. Це теж потрібно. Багато чого не вистачає, багато що нам допомагають люди, волонтери. За це їм теж вдячність, дуже велика вдячність. Без них ми теж в великій мірі не могли багато що зробити. Я вдячний, хто підтримує нас, дуже вдячний.